Чому я підтримую Район? Тому що він наш, це наше регіональне і не тільки, він тепер виростає в загальноукраїнський масштаб. Це те, де ми можемо читати свіжі новини, новини в політиці, міжнародного життя, новини в культурі і все, чим живе наш край.
Гарне питання, чому я підтримую Район. Ну, мабуть, це одне із провідних локальних медіа сьогодні на Волині. Ну і ще й вони рвуться <laughs> далі. І в них верифіковані новини, в них чудовий професійний колектив, і це дуже добре видно. І плюс багато бонусів, багато плюсів від них за підтримки, тому скористайтесь обов'язково цим.
Моя підтримка Район – це мій спосіб подякувати за гарні матеріали про культуру.
Район ЮА потрібно підтримати, бо це сучасно.
Це важливо знати, що робиться у твого сусіда, що робиться поряд. І видання «Район» таким є.
Тільки в ньому ви побачите, що робиться в нашій області, що робиться в нашому Луцьку. І там ви побачите такий успіх, який отримав хор «Гомін». Ви всі чули про нього? От Луцьк район дасть такий самий розголос будь-якій події, яка у вас має відбуватися.
Я підтримую Район, тому що це завжди новини на часі, інформація для роздумів. Чудово бути долученою до таких хороших людей, де разом можна також бачити гарні місця і пізнавати нашу Україну.
І навіть люди в 17 столітті повинні були підтримувати незалежні медіа. Тому й підтримую, бо незалежні медіа мають існувати і жити.